Що насправді він думає про вас? Так, думайте кожен про свою ситуацію. Мої загальні розклади дуже добре працюють. Уважно слухайте. І так, що насправді думають про вас? Є якісь розчарування, можливо, сварка, в чомусь розочаровані ви і ваш партнер, в чомусь ви розочаровані. І він розочарований. Щось він думає про якесь розчарування, можливо, сварку, можливо, неправильно себе повів з вами. Щось було, що м- зіпсувало ваші відносини. Можливо, це і щось зі сторони, хтось щось наговорив.